Якою жінкою ти стала завдяки або всупереч своєму татові? Твій тато завжди був з тобою, навіть якщо його не було поряд, навіть якщо він мовчав, навіть якщо ти давно з ним не спілкуєшся, він усе ще впливає на твоє життя прямо зараз. Якщо ти не довіряєш чоловікам, це не просто твоє рішення. Якщо ти боїшся бути слабкою, це не твоя природа. Якщо ти відчуваєш, що тебе треба заслужити, це теж має своє джерело. Сьогодні ми розберемо, як твій тато сформував твоє ставлення до себе, до чоловіків і до життя. І як зрозуміти, ти така, якою він тебе зробив, чи ти стала такою всупереч йому? Мене звати Світлана Бугела, і я допомагаю жінкам виходити з програм, які керують їхнім життям і не на їх користь. Якщо ти хочеш нарешті почати жити так, як хочеш ти, а не за сценаріями з дитинства, підписуйся прямо зараз. 80% людей, які дивляться мої відео, ще не підписані. Тож тисни підписатися, щоб не пропустити найглибші теми, які можуть змінити твоє життя українською мовою. Напиши в коментарях, що тобі казав тато, коли ти була дитиною. Що з цього ти досі чуєш у своїй голові? Отже, як тато створює долю доньки? Батько – це перший чоловік у твоєму житті. Саме через нього ти вперше зрозуміла, що таке любов, що таке захист, що таке цінність. Або навпаки, що любов треба заслужити, що безпека не гарантована і що довіряти небезпечно. Але що, якщо я скажу тобі, що тато не просто дав тобі досвід, він запрограмував твою частоту, на якій ти тепер живеш. А ця частота визначає все, як ти ставишся до себе, які чоловіки входять у твоє життя і навіть що ти вважаєш нормою. Твій тато визначив три ключові аспекти твоєї реальності. Перше – це твій образ себе. Хто ти для себе? Світ не говорить тобі, хто ти. Світ лише відображає те, що ти вже знаєш про себе. А хто ти для себе? Це визначив твій тато. Якщо тато бачив у тобі цінність, ти несеш це всередині себе. Якщо тато любив тебе безумовно, ти відчуваєш себе достатньою. Якщо ж тато тебе ігнорував або постійно оцінював, ти бачиш себе через його очі і сумніваєшся в собі. Якщо у твоєму житті постійно звучить питання, чи я достатньо хороша, то відповідь на нього вже давно була тобі дана. Наприклад, одна моя клієнтка розповідала: мій тато завжди дивився на мене критично, він рідко хвалив мене, і навіть коли я старалася, він казав: ну, могло б бути і краще. Я виросла з цим фоновим шумом у голові, що б я не робила, воно недостатньо хороше. І навіть коли мені кажуть компліменти, я їх не чую, бо у моєму світі це ненормально.
Ключовий момент. Ти не бачиш себе такою, якою ти є. Ти бачиш себе через лінзу, яку на тебе надів твій тато. Друге, що формує тато в своїй доньці? Твій вибір партнерів. Що ти вважаєш любов'ю? Якщо ти все життя шукаєш той самий зв'язок і повторюєш один і той самий сценарій у стосунках, знай, ти не шукаєш кохання, ти шукаєш відчуття знайомості. Жінки не притягують тих, кого вони хочуть, вони притягують тих, хто відповідає їхнім раннім емоційним шаблонам. Якщо тато був емоційно закритим, ти притягуєш чоловіків, які не дають тобі тепла. Якщо тато був вимогливим, ти шукаєш тих, перед ким треба постійно доводити свою цінність. Якщо тато був відсутнім, ти вибираєш чоловіків, які змушують тебе чекати. Ти можеш думати, що обираєш серцем, але насправді, якщо не було усвідомлення, ти просто граєш у повторення. Наприклад, одна жінка сказала мені: я завжди закохуюся в чоловіків, які емоційно недоступні. Вони цікаві, вони харизматичні, але я завжди відчуваю, що вони десь не зі мною. А потім я чекаю, що вони нарешті напишуть смс, побачать мене. І коли я запитала, а яким був твій тато? Вона мовчала, а потім сказала, він завжди був зайнятий. Я чекала, що він колись прийде і буде повністю зі мною, пограє зі мною. І вона несвідомо відтворювала ту саму історію, бо саме так вона зрозуміла любов у дитинстві. Отже, ключовий момент. Ти не шукаєш любові, ти шукаєш знайомий тобі стан. І третє, що вкладає тато в свою доньку, це твій рівень дозволу на щастя. Наскільки ти собі дозволяєш жити. У кожної людини є внутрішній рівень дозволу. Скільки радості вона може прийняти, наскільки легко вона може отримувати, як багато вона може мати, перш ніж їй стане занадто. А звідки взявся цей рівень? Його встановив твій тато. Якщо твій тато казав «життя – це боротьба», ти не вмієш приймати легкість. Якщо твій тато сам себе обмежував, ти не дозволяєш собі мати більше, ніж він. Якщо тато вчив тебе бути скромною, ти почуваєшся винною, коли тобі добре. Наприклад, моя клієнтка отримала підвищення і премію, але замість радості вона відчула дивне відчуття тривоги. Вона сама себе почала загашувати. А раптом це ненадовго, а раптом я не заслуговую. І коли ми розбирали її історію, з'ясувалося, що її тато все життя казав: «Не висовуйся, доля любить скромних». І вона навіть не помічала, що ця установка керувала її життям. Якщо ти не дозволяєш собі насолоджуватися життям, ти просто не бачиш, що живеш за чужими правилами. Отже, ключовий момент – ти обмежуєш себе рівнем, який колись визначив твій тато.
Тепер задумайся, що в тобі твоє, а що все ще голос твого тата. Чи ти цінуєш себе, бо ти така, як є? Чи ти притягуєш чоловіків, які несуть тобі любов? Чи ти дозволяєш собі бути щасливою без почуття провини? Якщо хоча б на одне з цих питань твоя відповідь «ні», знай, це не твоя природа, це твоя програма. І тепер головне питання, що з цим робити? Ти або будеш несвідомо проживати цей сценарій усе життя, або перепишеш його. Напиши в коментарях «Я вибираю жити своїм життям». А якщо ти хочеш розібратися глибше, як татові доньки або стають жертвами, або стервами, напиши «Хочу це відео про стерв». Пам'ятай, ти не твій сценарій, ти той, хто може його змінити. Щоб ти краще зрозуміла, як саме твій тато вплинув на тебе, я хочу умовно згрупувати татусів і показати тобі найрозповсюдженіші типи. Твій може потрапити в певну категорію на 100%, а може бути частково в усіх категоріях. Отже, номер один – тато, який любив, але не був поруч. Він працював, заробляв гроші, але емоційно він не був з тобою. Ти знала, що він тебе любить, але ти не відчувала його. Отже, ти звикаєш, що любов – це відстань. Ти обираєш чоловіків, які зайняті собою. Ти боїшся просити про увагу, бо в глибині душі не віриш, що її можуть дати. Другий тип – тато, який був холодним і критичним. Він був вимогливим, і тобі завжди здавалося, що ти маєш довести свою цінність. Отже, ти або живеш у режимі «я маю бути ідеальною», або боїшся пробувати щось нове, бо все одно не виправдає очікувань. Ти не можеш розслабитися у стосунках, ти звикла, що тебе оцінюють. Ти не вмієш приймати любов просто так, бо тобі треба її заслужити. Третій тип – тато-тиран. Його слово було законом. Не сперечайся, не висловлюй свої почуття, не роби того, що не схвалене. Тоді у тебе дві крайності. Або ти знаходиш чоловіка, який контролює тебе, або ти несвідомо контролюєш чоловіків. Ти боїшся, що любов – це завжди підкорення. Ти не довіряєш чоловікам, бо вони здаються тобі небезпечними. Четверте. Тато, який обожнював тебе і не ставив меж. Ти була принцесою, тобі дозволяли все. Але тепер у дорослому житті ти стикаєшся з тим, що від тебе очікують відповідальності. Ти чекаєш, що чоловік буде вирішувати все за тебе. Ти відчуваєш себе безпорадною у дорослому світі. Ти підсвідомо шукаєш чоловіка, який стане твоїм тато 2.0. Якщо ти не розпізнала у цьому свого тата, подумай, якою ти стала у стосунках. Що ти повторюєш? Що відтворюється знову і знову і знову?
Зараз ти можеш усвідомити, як сильно батьківські програми впливають на тебе. Але просто знати недостатньо. Якщо ти роками жила у цьому сценарії, логіка не допоможе його змінити. Тут потрібна глибша робота на рівні підсвідомості, де всі ці програми записані. Саме тому я створила свій метод, який працює не поверхово, а на глибинному рівні перепрограмування. Він дозволяє не просто розуміти свої травми, а інтегрувати їх так, щоб вони більше не керували твоїми виборами. Якщо ти хочеш по-справжньому вийти з травматичних сценаріїв, я рекомендую почати з двотижневого курсу. Це фундаментальна програма, яка дає тобі ключі до зцілення і виходу з минулого. Якщо ти готова зробити цей крок, всі деталі є в описі під відео. Це може бути перший раз у твоєму житті, коли ти по-справжньому даєш собі свободу жити так, як хочеш ти. А тепер давай повернемося до того, що робити, якщо ти не хочеш нести цей сценарій далі. Твій тато вже зробив свій внесок у твоє життя. Він або дав тобі внутрішню опору, або змусив тебе шукати її в інших. Але ось що важливо зрозуміти. Чи продовжиш ти нести цей сценарій, вирішуєш тільки ти. Протягом усього життя ти могла вірити, що це просто твій характер, що ти така від природи, завжди вибираєш не тих чоловіків, боїшся довіряти, стараєшся заслужити любов. Але якщо ти не народилася з цим, значить, ти можеш це змінити. Як від'єднатися від впливу тата? Отже, зміна сценарію – це не боротьба з минулим. Це усвідомлення, що ти більше не зобов'язана нести чужу історію. По-перше, усвідом, що ти більше не маленька дівчинка. Проблема не в тому, що твій тато колись формував твою реальність. Проблема в тому, що та маленька ти все ще керує твоїм життям. Як це виглядає? Ти поводишся з чоловіками так, наче вони можуть дати чи не дати тобі любов, як це робив тато. Ти досі чекаєш, що хтось затвердить твою цінність, бо тато ніколи її не підтвердив. Ти несвідомо відчуваєш, що комусь винна, бо звикла, що любов треба заслужити. Але ти вже доросла. Тобі не треба шукати тата у кожному чоловікові, і ти можеш дати собі те, що тобі не дали. Отже, просто закрий зараз зі мною очі і уяви, що ти стоїш перед своєю маленькою версією. Що б ти сказала їй? Чи ти б сказала їй, що вона має заслужити любов? Що вона повинна чекати, поки її оцінять? Чи ти просто взяла її за руку і сказала: «Я люблю тебе, ти достатньо хороша, яка ти є». Зазвичай на цьому етапі в усіх з'являються сльози. Далі, визнач, яку модель стосунків ти хочеш насправді. Якщо ти все життя вибираєш чоловіків за старою моделлю, питання не в тому, що чоловіки не ті. Питання в тому, що ти шукаєш відчуття знайомості, а не справжню любов. Якщо твій тато був холодним, ти шукаєш холодних. Якщо він був авторитарним, ти або боїшся всіх чоловіків, або вибираєш тих, хто тобою керує. Якщо він був непередбачуваним, ти не знаєш, що таке стабільна любов.
Що ж з цим зробити? Запитай себе, що я хочу від стосунків? Який чоловік буде не просто звичним, а справді підтримуючим? Якою я хочу бути у стосунках? Чи хочу я грати роль дівчинки, яка заслуговує любов, чи жінки, яка її має за замовчуванням? Якщо ти хочеш зустріти інший тип чоловіка, спочатку треба дозволити собі бути іншою жінкою. І третє, перестань чекати, що ти нарешті заслужиш любов. Дозволь собі її вже зараз. Якщо ти живеш у сценарії «я недостатньо хороша», у тебе завжди є щось, що треба виправити, щоб стати гідною любові. Завжди є що підтягнути, покращити, довести. Але ось що цікаво. Немає моменту, коли хтось скаже тобі «все, моя хороша, тепер ти гідна». Це стан, у якому ти або живеш, або ні. Як це проявляється у житті? Ти не дозволяєш собі радіти, бо спочатку треба досягти більшого. Ти не відпочиваєш, бо не заслужила. Ти не дозволяєш собі бути в центрі уваги, бо є інші, більш цікаві, кращі за мене. Якщо ти не дозволяєш собі відчувати любов зараз, то навіть якщо весь світ визнає твою цінність, ти не зможеш її прийняти. Отже, в якості практики запитай себе, що би я робила, якби вже була гідна любові? Якби тобі не треба було нічого доводити, як би ти діяла, як би ти говорила, як би ти жила? А тепер зроби це, навіть якщо тобі здається, що ти ще не готова. Ти можеш вийти з цього сценарію. Але чи готова ти? Єдиний спосіб змінити свою історію – це перестати жити у старому сценарії. Якщо ти не хочеш передати цей тягар своїм дітям, якщо ти не хочеш усе життя доводити, що гідна любові, якщо ти хочеш відпустити себе на волю, це той момент, коли ти можеш сказати собі «Стоп! Якби ти більше не керувалася минулим, що б ти зробила вже сьогодні? Напиши в коментарях. Я більше не живу за чужим сценарієм. Якщо тебе зачепила ця тема і ти хочеш ще глибше зрозуміти, як ранні програми впливають на твоє життя, я вже записала відео про хороших дівчаток. Там я детально пояснюю, як ця стратегія виживання краде твоє життя і чому хороші дівчатка не отримують нічого. Подивися його прямо зараз, ти знайдеш там відповіді на багато своїх запитань. Посилання на відео в описі та першому коментарі. А якщо тобі цікаво розібрати ще один бік цієї історії, тему стерва, то напиши в коментарях «Хочу відео про стерв». Я дивлюся на ваші запити. Якщо я бачу, що це справді актуально, я обов'язково зніму це відео. Ти можеш бути більше, ніж сценарій, який тобі передали. І все починається з одного рішення – перестати нести те, що тобі не належить. Якщо це відео дало тобі нові усвідомлення, поділися ним. Можливо, саме цей меседж допоможе іншій жінці побачити правду. Підпишись на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і пам'ятай, ти більше, ніж твоє минуле. Зустрінемось в наступному відео.